Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги. Так, не тільки в Мотор Січах, друзі, лопають колінвали. Маємо звичайну китайську бензопилу і такий от випадок, бачите, лопнув колінвал. Якось так. Рідко такі випадки бувають, але бувають. Тут у нас є 43 поршнева. Тобто, ну, 43 міліметра і 45 кубів вона має. Легендарна пилочка, в якій вмер колінвал. Ну і решта все також. Дуже багато всього, як говориться, так що якось так. Ну та що, будемо робити? Треба замовляти колінвал. Чи може тут його обварити, га, як скажете, і буде ходити. <laughs> Ясненько, треба буде замовляти. Цапфа обірвалася. Він був трошки тріснувший, ще чуть-чуть на соплях тримався і пішов спати. Варіантів, друзі, нема. Отаке якось так. А звичайна китайська пилочка. Так що, <clears throat> отака от ситуація. Бачите, всюди лопають колінвали, навіть в китайцях. Рідкі випадки, але є. І буває, і нікуди не дінешся. От і все. Так що якось так. Таке коротеньке відео, бачите. Хотів показати, що куди і як. Ну, але щось таке серйозніше, то ще будемо робити. Отаке. Отаке от. Добре, давайте, гарного дня.